Звертаю вашу увагу на цю задачу. Тут також ми застосуємо важливу властивість медіани. За даними, наведеними на рисунку, визначте площу трикутника А Б С, якщо площа трикутника Б М Н дорівнює дванадцять сантиметрів квадратних. Нагадаю, що медіана поділяє трикутник на два рівновеликі трикутники. У нас на рисунку М Н ділить сторону Б С навпіл. Отже, трикутники Б М Н і С М Н рівні за площею, оскільки медіана поділяє трикутник на два рівновеликі трикутники. Отже, Б М Н площа трикутника дорівнює площі трикутника М Н С за властивістю медіани. У нас, звичайно, М Н медіана трикутника Б М Н С. Медіана трикутника Б М С. Що далі? Якщо площа трикутника в умові дванадцять сантиметрів квадратних, то тоді площа трикутника М Н С також дванадцять сантиметрів квадратних. Отже, Б М С трикутник має площу двадцять чотири сантиметри квадратних. Тоді залишається знайти площу усього трикутника. Вона буде вдвічі більшою, ніж двадцять чотири, тому що знову в нас Б М медіана. Отже, швиденько обчислюємо. Площа трикутника Б М С складається з двох частин по дванадцять сантиметрів квадратних. Це буде двадцять чотири сантиметри квадратних. А тепер, оскільки Б М медіана записала вище трикутника А Б С, тоді одразу можу для знаходження площі трикутника А Б С двадцять чотири помножити на два. І це буде сорок вісім сантиметрів квадратних. Цю властивість медіани ви маєте запам'ятати, що медіана поділяє трикутник на два рівновеликі трикутники. І звертаю увагу, що ви можете закріпити свої знання, є тести на освітній платформі «Математичка» для підготовки до ен ем те, є тести по класам. Перевірте свої знання, чи усі властивості, чи усі опорні задачі ви знаєте.